Українцям будуть вручати повістки скрізь. На вулицях, в парках, на блокпостах. Таке повідомлення поширили телеграм-канали. Мовляв, в Україні в різних областях існує список місць, де будуть вручати повістки. Але фактчекери проєкту «Брехунець» перевірили цю інформацію і виявили, що це фейк. З вами Анастасія Борщ, погнали розбиратись з повістками. У повідомленні йдеться, що повістки будуть роздавати з одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Це брехня, адже повістки роздають уже протягом десяти місяців, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Повістки можуть отримати усі чоловіки призовного віку. Командувач сухопутних військ зе ес у Роман Горбач на брифінгу повідомив про те, що в Україні мобілізація триває планово. А потреба у кількості мобілізованих залежить від того, як складається ситуація на фронті. Інформація про те, що існує список місць вручання повісток, наприклад, у Волинській чи Рівненській областях, цілковита брехня. Місцеві центри комплектування та соціальної підтримки не повідомляли такого ні на своїх сторінках у соціальних мережах, ні на сайтах. До слова, законодавство не регулює місця вручання повісток. Телеграм-канали знову ж таки скористались суспільно важливою темою. Адже, наприклад, щоб дізнатися так звані місця роздавання повісток в Волинській області, користувачу спочатку потрібно підписатись на телеграм-канал. Після того, як адмін дає дозвіл на приєднання, обіцяної інформації про місця, де роздають повістки, звісно ж, немає. Ми вкотре закликаємо довіряти лише офіційним джерелам інформації. Мобілізація в Україні триває уже десять місяців. А список місць, де роздають повістки в різних областях України, не більше, ніж просто фейк. Щоб завжди знати правду, підписуйтесь на наш канал. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментар та діліться з друзями. До зустрічі! У повідомленні йдеться, що повістки почнуть роздавати з одинадцятого січня дві... Січня. Січня. Інформація... Не хитатись, руки тримати, волосся, щоб не западало, живіт втягнути.
Живота не видно, <laughs> що сталося.
А, ну добре. Але тоді підборіддя друге видно.